Марина Мандрикова – художниця, яка має безліч шанувальників. Кожний її твір – вікно у світ краси та гармонії, що відкривається назустріч серцю. Таке зцілення мистецтвом має особливе значення під час трагічної і доленосної доби української історії, яка триває зараз. Втомлені від страждань, виснажені стресами люди потребують світлої, обнадійливої енергії, як свіжого повітря, як чистої води. Виставка Марини Мандрикової у галереї Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця стала квінтесенцією творчості художниці останніх буремних років.
Ця виставка є результат моїх спостережень. Це зображення мого внутрішнього світу, моїх мрій. Я під час війни не могла довго працювати, довго налаштуватися. І тільки перший пленер в Карпатах мене якось зібрав, і я почала працювати, тому що це якийсь мій внутрішній такий позив до мистецтва.
Марина не тільки невпинно малює сама, а й передає свої знання та досвід студентам.
Під час війни моє творче життя радикально змінилося. Мене запросили викладати на новій мистецькій програмі «Бізнес-дизайн».
Марина – це натхнення нашої кафедри, і коли я стала її керівницею, я зрозуміла, що дійсно поєднання творчості з якимись креативними аспектами – це дуже важливо для сучасної молоді, а саме зараз, коли йде війна, діти можуть приїхати, вони вже не діти начебто, вони вже майже дорослі, але їм дуже важко, і вони можуть приїхати до Марини на заняття. Безпосередньо у нас вони відбуваються в захищеному приміщенні. Вона надає їм можливість творити навіть такий важкий час. І це дійсно свого роду не лише заняття, а ще й терапія для сучасної молоді.
Відкриття художньої галереї у безпечному просторі економічного університету стало мудрим рішенням очільника вишу та його однодумців.
Ми у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця розуміємо, що Окрім конкретно спеціальності, оволодіння професійними знаннями, людина має ще бути розвинена і у інших напрямах. Особливо це стосується творчих спеціальностей, таких як маркетинг, таких як креативні індустрії, таких навіть таких як менеджмент. Тому що людині для того, щоб повноцінно працювати, реалізовувати себе в суспільстві, потрібно ще мати відповідний рівень виховання, культури, смаку.
Привітати художницю з вернісажем прийшли її юні вихованці.
Марина Олександрівна дуже добра, ввічлива та гарна вихователька. Вона завжди нас підтримує, каже, що все буде добре, що все в нас вийде, що ми молодці. Ось, і це дуже додає нам сил.
Наші уроки проходять доволі дуже такій комфортній атмосфері для нас, тому що Марина Олександрівна завжди намагається нас підтримати, якби пробудити цю креативність у нас, навіть незважаючи на те, на такі обставини, в яких ми зараз знаходимося, так, то Марина Олександрівна завжди нам допомагає якби відкритись наповну, творити наповну.
Марина згадує, як ще в дитинстві захоплювалась грою в школу.
В нас в дитинстві був повен двір дітей маленьких. І я з дитинства ще грала з ними в школу, от, нібито я викладач, і проводила уроки малювання. І це була моя давня мрія.
Те, що педагогічні мрії Марини здійснились саме у часи важких воєнних випробувань, має особливий сенс. Саме зараз українська молодь потребує турботи й підтримки таких харизматичних, фахових, сердечних педагогів.
Те, що спонукає цих людей працювати, створити, це все є культура і це все є наше натхнення.
Вдивляючись в твори Марини Мандрикової, помічаєш нові особливості їхньої кольорової гами.
Багато в мене робіт написано на червоному тлі. Цей колір має для мене велике значення, сакральне значення, тому що до війни цей колір він позначував такі сильні почуття, енергію, любов. Під час війни він набув драматичного сенсу.
Пейзажі, створені художницею, буквально дихають живою енергією природи. Народжені під час пленерів, вони зберігають свіжу красу тих куточків природи, які Марина спостерігає під час подорожей.
Природа, вона надихала, і всі пейзажі, котрі я там написала, вони такі були, ну, перші вони такі були невдалі, потім вже краще почали. І я відпочивала душею.
Марина чудова художниця, її роботи виконані на високопрофесійному рівні. Було з нею цікаво працювати. Тут ви можете побачити пейзажі, які ми писали разом.
Міжнародний пленер перемоги на мистецькому фронті став хвилюючою подією у житті художниці. Чарівна природа Карпат, спілкування з відомими майстрами, екскурсії до історичних національних пам'ятків – все це справило незабутні враження і подарувало їй багато нових творчих ідей. І, звісно ж, серце Марини підкорила казкова Венеція, де її пленерні роботи були відзначені мистецтвознавцями. Марина зізнається, що не змогла би так плідно і завзято займатися творчістю, якби не підтримка родини. Навіть важко повірити, що ця тендітна, молода, вродлива жінка – мати трьох синів. Здається, час взагалі не торкається її краси, її усміхненого обличчя, легкої ходи. Сини Марини не тільки захоплюються вродою мами, її талантом, а й всіляко допомагають їй, розуміючи, що мистецтво потребує від художника зусиль та часу.
Моя мама, вона дуже талановита художниця, і я кожен день прибираю по дому, щоб вона більше малювала картини. Я хочу у майбутньому злітати в космос і там у космосі з ракети малювати землю.
Зовсім не випадково презентація виставки Марини Мандрикової відбулась 14 лютого, в День закоханих, бо її твори випромінюють ту вічну, всеосяжну любов, яка так необхідна всім нам сьогодні.
Я вважаю, що мистецтво зараз, під час війни, воно необхідне. Любов і мистецтво – це такі поняття з'єднані. Любов – це невичерпане джерело мистецтва, а мистецтво – це яскрава картина любові.
Марина Мандрикова гідно проходить шлях служіння мистецтву, об'єднуючи навколо цієї шляхетної і почесної місії молоде покоління українців.